Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Сотні паків і піків, і ось нарешті цей момент настав. Я спіймав! Маємо сьогодні нагороди за дивізіони, і через це я вимушений дозбирати пік на легенду, тому що в мене забитий storage, і він починається практично з 88-го рейтингу, тому ну просто треба кудись то подіти, а все чекає на Мбаппе. Ну і я продовжую шукати гравців команди року. До цього в мене найвищий шанс щось круте було спіймати у пакетику, який був за 475 тисяч, наскільки я пам'ятаю, де був гарант TOTY легенди або TOTY номінанта. Погляньте, що з цього вийшло. Добре, треба третій тур голосування. Тест порівняння, let's go! Точно, чат, тихонько! Спокійно. Нам потрібні тестери. Піддослідні кролики, так би мовити. Один відкриває пак за 475, інший відкриває за 500. Ми порівнюємо, робимо висновок і тоді йдемо. Опа, є! Спеціаліст поїхав! Ми їдемо! А, ні, то там не той 475. Там інший, 500к. Легенда. Панянка легенда? Ні. Це якась фігня з Манчестер Сіті. Манчестер Юнайтед. Тун. Десаї. Ну і до дупи той Десаї. Трошки рейту надавало. То ми навіть не будемо дивитися другий, бо відкрию його я сам. Ви кажете, що тут гарант Гвен або Мусіяли. Я кажу, номінант йде в сраку. І відкриває свій перший синій фон в FC 25. EA заставили мені собі його гарантувати, гарантом поїхали. Є синій фон, це легенда! Це наче Що? Це номінант? А це що таке інформ? А як легенда виглядає тоді? Це Квен? Nice! Неймар! В еволюцію! Єй, дайте дублікат Тео Ернандес і по руках. Нема. Я програв. Ще й знов дублікатами storage забив. Курва! Три піки, три шанси отримати свою синеньку карту. Без фону синього, як пак відкривати, але тим не менше. 2,86, хоча б восьма.
Ясненько. Unlucky. До речі, ці піки продаються. Прикиньте тут спіймати щось класне, синеньке. Inform Гвардіола. Манчестер Сіті вчора ледь-ледь подолали Брюге в другому таймі і пробилися в плей-офф Ліги Чемпіонів, що можна привітати прихильників синього Манчестера. Рафаель Леао, навряд він вже щось коштує під якісь еволюції, але довго він тримав ціну 38 тисяч. Ну тут найдорожчий, до речі. І таким він тут і залишається. Без синіх поки що. І останній такий. Едерсон, знову Манчестер Сіті. Гегерберг. Найчастіше, напевно, цю карту бачив протягом періоду паків з команди року. І Модріч. І інформ. Та, зараз інформи трошечки приємні по цінах. Ну і розчарування. Знову немає синьої. Нас відкидає на один дивізіон назад. Давайте ось цей season review. Тут мені Саліба впав, дуже круто зайшов в основу якось недавно, тиждень тому чи що. А тут не буде Салаха часом, але там був CDM, наче. Ага, Іпсвіч. Оу Мурсі. Угу. І Фабіо Карвальо. Такий в мене є, теж піде на легендарне СБЧ. Ой, Степаненко, як же ж символічно. В день, практично, коли він заявив про те, що йде з донецького Шахтаря, епоха. Досить таки легендарна, можна сказати, постать для українського футболу і особливо для донецького Шахтаря. Лише повагу викликає Д50 карточок з інформом. Без синього фону, але з інформом. Тут Бензема летить. А що за інформ? 86-та карта Мієдема. 22 тисячі, так, теж буде на ринку. Два інформи, дякую. Виходить, що 44 тисячі, грубо кажучи, в цих інформах є. Продамо. І, напевно, більше нічого такого. І навіть вдалося мені відкрити всі паки до останнього, і тоді вже піду збирати легенду. На жаль, тут без синього фону. Купка дублікатів зараз в мене залишиться. Думаю, таких штук буде десь 30. Габріель. Габріель тут виходить. Він не один. Хто з ним? Старший рейтингом walkout Сака. От такий дубль з Арсеналу лондонського. Два інформи. Дякую. На крутилочки. Та, Рольфо, Лідл. То я йду тоді зберу легенду. 89-та збірка на пік з легендою. Зараз піде зі сториджа. Погляньте просто клуб Едегора і Хегерберг. Чисто Норвегія захопила мій storage. Ну ви подивіться. <laughs> Я в шоці.
То страшне. Гвін. Папа. До речі, вдруге я її спіймав, відкриваючи крутилки 82 плюс X20 у компаньйоні. Отже, легендарний пік 88 плюс одна з трьох, різні там версії є і навіть є Роналдо зимовий. Теоретично. На щось особливе тут не розраховую, чесно кажучи, бо клуб в мене досить таки солідно виглядає. Але, хто зна, раптом дивом хтось в основу. Зараз ще еволюція на 88 карти легендарні. Барезі перший. Барезі перший. Буфон, але центральним півзахисником. Бляха, був би в ворота, оце було б прикольно. Ай-яй-яй-яй-яй. Так би було цікавіше, якби був у ворота і Принц. Та, напевно, візьму Принц по рейтингу і скину, але гляну, скільки коштував цей Буфон. 125-130 тисяч. Ви знаєте, я не прихильник таких неадекватних позицій, тому в мене Буфон би в полі не грав. Беру Принц і забуваю це. У легендарну еволюцію, до речі, я закину Лорана Блана. Він тут найкраще підходить, хоча прикину ще, як буде виглядати Шева. До дупи. Шева в мене краще зібраний в СБЧ. Лоран Блан почне бігти зі швидкістю 86 і ще трішечки підтягнуться його паси. По плейстайлах більше нічого нового, але із золотим єнотом. І, до речі, ще такий дизайн цікавий. Такі хустиночки якісь там, <laughs> чи то тюль за межами карти. Ну і в еволюцію на лівого захисника я закину Тео Ернандеса. І він буде виглядати ось таким чином. Зачекає, бо поки що в мене в клубі є досить прикольний тепер Менді. Менді, який до останньої еволюції мені не подобався своїми пасами, але зараз я його закинув в Еву, яке підтягнуло йому передачі. Вони тепер короткий пас 91 і довгий 88, і плейстайл ще на лонгболи, на закидання прекрасно піде на якогось вінгера, ну і паси ще в дотик в нього з'являються. То якась була еволюція, воно недавно на днях безкоштовна, і вона підійшла моєму Менді, який тепер 89 рейтингу із золотим плейстайлом силача і єнотиком. Але без гачечка. До речі, зайвих високорейтингових дублікатів було настільки забагато, що я ще й Касільяса собі зібрав і буду тепер тримати в клубі, але поки що не ставлю в склад, тому що там Куртуа дає лінк своєю Бельгією для Доку, який просто прекрасний. Але на майбутнє, ви знаєте, легендарний голкіпер — це завжди круто, тому що можна собі лінкувати нові карточки в клубі і ще якийсь там легендарний лінк зайвим ніколи, напевно, не буде. І думаю, що варто розповісти, що вчора купив собі в трьох екземплярах карточку Team of the Year Міями.
Легендарної японської футболістки, про яку я нічого не чув і не знав, поки не з'явилася в Ultimate Team, і тим паче не вийшла в ось такій ось карті із золотими фінес-шотами і дедболами золотими. На стандартах теж може бути крута, і 5 зірочок на weak foot, і по статах виглядає дуже цікаво. Я брав її в середньому по 300 тисяч, 294, 300, 305, якось так, і продавати взявся по 375. Гарно, це все мені приносить приблизно 170-180 тисяч. От, і я вирішив собі, користуючись нагодою, ще протестувати цю Міяму, щоб на майбутнє мати поняття і вам вже розказати, як вона грає. Яка боротьба і Міяма! Ти дивися! Вона ще й вміє поборотися. Якісь прийомчики бушідо. В неї ще й ліва нога не робоча на 5 зірочок, до речі. Може така бенг! Дивись, як там Міяма валить! Хо-хо-хо! Міяма onside. Міяма. Оп. Люксична карта взагалі. Чекаю 400 плюс тисяч. Атаку. Міяма! Міяма! Воу, воу, без зеленого. Я не влучив зелений, це був білий таймінг. Боже мій, Міяма! Як сказати, боже мій, японською, треба буде подивитися в транслейторі після цього матчу. Божевільний удар. Ай! Беру вину на себе, Міяма не винна, але дивно, що я не зміг ногу підібрати праву, а якось так лівою криво пробив. Міяма! Міяма! Ми в цьому матчі будемо святкувати. Ви погляньте на ту малу. Ви просто погляньте, що вона робить. Міямочка! Бенг! І з того часу, як з'явилися крутилки 82 плюс X20, я продовжував їх крутити і на стрімі, і потім десь там перед сном, і перед сніданком, в компаньйоні. Коротше, як тільки щось, <laughs> береш телефон і крутиш. Ну і на стрімі теж це повторювалося, і нарешті, вчора вночі, після другої ночі, я вже готувався до сну, але ще докручував ті піки, паки, ну і таки спіймав.
Ерік Кантона. Так, це момент без запису, так, немає live-реакції. От як подаруночок на Миколая отримав в дитинстві. Щось, що мало статися, нарешті сталося, задоволений сидиш. І ви знаєте, карта солідна. Майже 1 мільйон коштує, трішечки нижче зараз опустився по ціні, але я думаю, коли вийде з паків, то повернеться на рівень мільйона. Там далі буде видно. 5 зірочок на фінтах і на робочій нозі, це завжди круто для страйкера. 90 плюс всі стати по швидкості удару, пасах, дриблінгу, фізиці, тільки деф нижчий. Теж класно, але чого не вистачати може, це хоча б базових фінес-шотів, якщо говорити про страйкера, то хочеться, щоб така опція була при виходах 1 на 1, допоможе. Тікі-така є, проте і incisive pass, тобто якщо його ставити фальшивою дев'яткою, то це може бути досить цікаво, бо паси тут короткі 90 і 86 довгий. Круто, круто, ball control, погляньте, які плейстайли, трівелка є, якщо що. Ну і батареєчку старенькому, щоб не видихався. До речі, яка стаміна 90. Взагалі люкс. Я думаю, що карта буде приємною пограти, але єдиний момент, який я підозрюю, може трішечки не подобатись, це його вага, маса, пригадуючи собі, яким був Кантона в попередніх версіях FC чи FIFA, я не пам'ятаю, коли він з'явився. FIFA 23 вже був десь там, та, може й 22-й. І так, маса — це от єдиний такий момент, от як з G0, де fc 25, G0 мені щось так не дуже до вподоби, але тим не менше, за рахунок цієї ж таки маси можна продавити якихось потужних центрбеків типу Саліба, таких, знаєте, Яп Стам, Ван Дейк, пішло-поїхало. Поки що з Кантона я не грав, тому що граю з одним нападником і таким в мене є Кіліан Мбаппе, який, я думаю, є і буде кращим. Але після Champions, десь там з понеділка, коли я в Rival знову піду грати, я поставлю Кантона, так, і буду грати, можливо, в 4-4-2, спробую знову два нападники побігати. І, власне, коли буду грати саме в дуеті, то можна буде його використовувати, я думаю, буде круто. І як Advanced Forward з двома плюсиками там теж, напевно, має бути. Так, і як фальшиву дев'ятку, щоб трішечки нижче сідати, чіпляти м'ячі з центра поля. Це має бути цікаво. Я насправді дуже задоволений, тому що не просто спіймав карту команди року для галочки, а реально карту, з якою можна буде собі щось крутити в складах, і він зможе приносити чимало забитих голів та асистів. Я на нього розраховую насправді. І, до речі, звертаю вашу увагу на вже прокачаного Рафаеля Варана, TOTY Evo, золотий єнот разом із золотим гачечком, прекрасні стати, чудова моделька, просто неймовірний Варан. Дуже мені подобається, і в нього велике майбутнє в цьому клубі. І знаєте, що я вам скажу? Погляньте ще, як на цей дизайн лягає його фоточка. Ну прекрасно. Володар Кубка світу, переможець Ліги Чемпіонів, такий собі флешбек TOTY Рафаель Варан.
Nice. Тож, якщо хтось із вас протягом всього промо команди року із нагородами за Champions, і за Rivals, і зі збереженими паками, і з новими крутилками, піками, паками, СБЧ, всім чим можна, не міг спіймати Team of the Year карту, не здавайтесь, і сьогодні до 20:00 вечора п'ятниці спробуйте ще і ще покрутити 82 плюс X20. Саме там я спіймав Кантона і буду ще крутити в останній ривок, а раптом ще когось спіймає. Я теж вже так от докручував, просто майже без надії, що щось там та й випаде, але думаю, ну треба тиснути все-таки команда року цей весь проект раз в рік. І крім того, там фолдер непоганий падає, я собі 90-х, 89-х, 88-х карточок назбирав на майбутнє СБЧ, чекаю Кіліана Мбаппе. Так що не зупиняйтесь, поки є ще шанс. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.